Пом-пом-пом-пом-пом-пом-пом-пом-пом. Оба.
Общая сума шістдесят тисяч, так все, ліваємо звідси.
Да, да, да.
п'ятсот тисяч! Тупо розчілочку.
Треба заплатити.
Заплатити? Вау, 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 у мене двадцять F P S, у мене двадцять F P S.
А, сука, жирний. А де Олег?
В плані де Олег?
Його нема буквально тут.
Ми забули Олега!
Де Олег?
Заводь машину.
Ти кончений?
Ти в- А, ні, нормально.
О. О, Олег!
Зроби, зроби, зроби так ще раз. Да не мене, о, Олега.
Та йди нахуй, бля, алло! Волинська різня началась.
А як я тебе вирубив, я чуєш?
Та ви деб- ви тупі, просто хватить
Ой.
А вот якраз.
друг друга вбивати.
А я...
Так тут королевська битва таке.
О!
Блядь, я впав, алло. Ой, я, вс- я встав.
Чекайте, тут є план, лазер, а нам туди от.
Саша,
Ми тут, нам, коротше, треба наверх і тупо наверх. Ну погнали наверх.
Наверх.
Бля! Ну все, парні, я назад, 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 виходимо. А.
Не, вода вона не кидає.
<laughs>
Ви кончені, в мене ключ, в мене ключ є, алло, та ж не кидайте, блядь, парні.
От ти тепер сиди там, обіз'яна. Парні, ми ж на трьох розділимо, правильно?
Бля.
У мене от в спині, типу, є, щоб відкрити мою сумку і передай мені ключ.
Передавай ключ. <laughs> Ай, бий, бий його, бий. Та не його!
Я пройшов.
Правильно. Чекайте, тут, тут лазери, тут треба бути акуратним.
Не знаю, як. Та не пхайтесь.
Алло, а як ви, я
Тут...
Саш.
вверх його говорю зараз, алло.
Та почекай, зараз ми ти.
Саш.
О!
Що, тупий, ти не міг двері цей, весь цей час відкрити?
Проходжу.
о, такі лазери стоять, от бачиш такі лазери.
Да, да, треба акуратним бути. О!
Які лазі.
Я світло включив.
Дебіл!
А що
Казніть.
<laughs> Казнити, казнити.
ти? Ні, ні, не в рот.
Акуратно, там ще один лазер, там ще один.
Блядь, я, я як я Ромео.
Нам жопа, нам жопа, нам жопа, нам жопа, нам жопа.
Ні, та стій! Та стій!
Повітряна тривога.
Пошуться, даун!
Парні, піднімаю, піднімаю на соляничок. Підняв, залізайте, залізайте, парні, тримаю, тримаю для вас.
Алло, дебіли, блядь.
О, ти що тупий, я йду, блядь.
Ой, бля. Фотоапарат, почекай секунду. Він працює?
Працю виключити, алло.
А ну, давайте, ну, групове фото. Підійдіть, будь ласка, підійдіть. Підійди, ну хто там стоїть? На групове фото встань, будь ласка. Ну нащо ти? Ну ладно, все.
Покажи, покажи, це ж покажи. Сука.
Ну, на, забирай той тупий фотоапарат, нічого не вийшло.
Єбать, тут лазери.
Де?
Акуратно дуже треба. Дуже акуратно.
Алло, може би ви мені відкрили двері, ні?
А ти опять в якусь ло...
Ти даун, я там, де ви зайшли.
Ти теж це бачив? Чекай, Саш, ти де? Ой.
В смысле, ти в коридорі, в якому всі тільки що.
Дальше.
А, в коридорі ти де іменно?
Блядь, брат, ти що кончений?
Там якась мразь, Саша. Акуратно, тут лазери, тут лазери, тут лазери. Саш!
Я не знав! Я не знав, я Де?
Відкрийте нас.
Де?
Він, він просто по всім лазерам абсолютно.
Я не знаю як.
Крива!
Зараз
Я зараз від, від групи відіб'юсь і залутаю більше золота, ніж вони.
береш оці стекла.
Коли вернусь, вони вообще офігеють. Опа. Ну. А, це стартова зона. Ой-ой-ой, воно тут, воно тут. Тільки не нападай на мене. Я вироблю світло. Я думаю, воно не орієнтується в тьмі. І я зможу спокійно, в принципі, прокрастись кудись. Я зря я вирубив світло, я так подумав.
Тут тільки один монстр.
Алло.
Прочитав даун.
Що там?
О, там поворот.
Уй! Уй!
Ти на.
Саш! Скажи хоча б слово.
Та підніми мене, урод.
<laughs>
А що за музика? Чому в мене музика грає якась, блядь?
Яка музика? О! О!
А чого в нас мінус... Алло, в нас мінус десять к.
Поможіть мені, будь ласка. О, дякую. Та тема тупо за мною побіжала, я двері закрив, думав, спасуся.
Всі двері закриті, я не знаю.
Опять, опять, опять воно йде за нами.
Ідеш нахуй, ідеш нахуй. Бля.
Саша!
Ну і що це таке? Ну я, я раком стою, це вообще нормально? Це нормальна поза мертвеця, алло. Що ти робиш? Ні! Та ж ні!
<laughs>
Сука.
Ай! Ммм, Саш, ти так апетитно йдеш? <laughs>
Єба, дякую.
Відкрийте рацію.
А, це ти, Олег? Давай, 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 випригуй.
Чекай, а нам є смисл?
Да, да, пригай. А, не було смислу.
А, так це...
Початок. Тупий.
Та ти дебіл, там вихід, там вихід, вихід. Там вихід, брат, там дивись.
Що? Містер Біст?
Там вихід, алло.
Що?
Там сумка, просто сумка. Там наша сумка. Як ти мене... А, нічого не міняється, чекай, ми з місця навіть не зрухались. А!
А наша, а наша взяла?
Він мене штовхав, урод.
А де він? Ой, паски ззаді, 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 ой.
Що це таке?
Що це?
Що? Що це?
Що?
Це що, блядь, вообще таке?
На що він впав?
А що це таке? А як він помер?
Ви теж цю хуйню чуєте? Стоп! Ви теж це...
Погнали цей ключ шукати.
М-м. Не-а. Не-а.
<laughs> Все, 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 все. Тяжко. Зі щитом, до речі, як Капітан Америка виглядає. А, тут є якась Vault Room, нам треба для Vault Room. А ну, teammate, сюди. Вниз, вниз, вліво, вліво.
Копія чекай.
Хорошо работа.
Так, я взяв предохранитель.
Окей. Давай ще сейф зламаємо. Поможіть хтось сейф зламати. Не бери трубку, не бери трубку.
Стоп, а що це таке?
Це розвод. Та поможи мені взламати, будь ласка.
Я не знаю, чим.
О, небеса, нехай святиться твоє ім'я, нехай прийде царство твоє.
А як ти, а як ти так говорив? Я до сих пір буду чекати свою допомогу. Яка какує, oh my God. Хто там хрюкає? Парні?
Сука, дебіл.
А.
Бля.
Це bait, це bait на лоха, відійди. Почекайте, а вона рухається, вона рухається. Ану, відверніться від неї всі. На секунду. Да, да, вона рухається. А на ж ти пішов до неї? I want your love. Я люблю класику. Знаєш, класика мені нагадує про старі часи, коли цінувалась не вага, а сама мета. Інколи я задумуюсь про те, щоб почати бути класичним музикантом. Щоб твоє творіння починали цінувати не за образ, не за звуки, а за мелодію.
От, треба туди взяти ключ від е, е, ванни.
Типу, я двері нахуй, це просто... Просто з ким я граю, це ж ще пізда.
<laughs>
Це просто жесть. Це тупо така жесть. А, ну, блядь. Не, бля, просто їбать, як це працює, це нереально. О!
Ай, Faraonix, підарас, Faraonix, блядь!
Ні.
Все.
Блять. О.
Ого.
Відкривай хранилище.
Це, по-моєму, душить люто.
О, вам пизда.
Так, окей, дивись, тримаю, я відкриваю. А, чи воно відкриє?
То треба двом взламувати.
А, а як ми це пройдемо? Ну ладно, срати, давай.
Ні, в мене ідея. Блять, нема ідеї.
А ти не можеш бистренько нажати і забігти?
Дивись на неї, дивись на неї, дивись.
Я дивлюсь, я дивлюсь на неї.
О, nice. Ти собою пожертвував.
Охуєнно.
Погнали. Вправо, вверх, вліво.
Ага.
Вліво, вниз, вправо, вправо. Ідеально просто.
Успех.
І. О. Є. Забираємо.
А вийти як?
Блять.
Бля. А попробуй мене проштовхнути до неї. Тільки, блін, вона мене зараз тут скине. А, ні. Я там?
Короче, відкрий двері і виведи її звідси.
А, да-да-да. Блін. А як я маю це зробити?
Все, все. Блять, ні, ні, ще.
Ні-ні, нормально.
Ще, ще.
Все, все, все.
Ну, давайте.
Who you will be tonight? That's the question.
І, і тепер ще троє паски, тримайте на увазі, кстати, її не закрили.
О! Як вона вийшла тільки що через цей? А, почекай, вот тут не взламано. Може, тут є?
Ключ від виходу.
А, знайшов?
Сейчас тут лежав на столі. Да.
Лол, все, погнали. Чекай мене, чекай мене. Погнали.
Все, всем потерял.
Yes! Ми ограбили?
Ну нахуй, почекай.
Ви закінчили?
О.
А катсцена якась перемога. Є! тридцять хвилин! Ура!
Париш.
Саша, Саша получив найгірший товариш. <laughs>